Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пригадаємо, що таке слово, значення слів і попрацюємо з піктограмами. Давай разом виконаємо дихальну вправу. Вправа називається «Квітка». Глибоко вдихни носиком аромат квітки, а видихай через ротик. Повтори вправу три рази. Давай разом промовимо чистомовки. Чу, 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 всім спечу по калачу. Ча, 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 відкуси калача. Че, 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 здобні калачі пече. Чи, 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 дочці печиво з печі. Постав відео на паузу, промов чистомовки самостійно. Слова промовляй чітко, не поспішай. Послухай віршик «Рідна мова». Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Чомусик задумався, а для чого людині потрібна мова? Як ти вважаєш? Вірно, людині мова потрібна для спілкування. Ми пройшли дослідницький шлях від найменших одиниць мовлення – звуків до складів, а сукупність складів утворює слово. Мова складається зі слів. Без слів немає мовлення. Отож, слово – основна одиниця мови. Слова мають певне значення. Вони називають предмет, називають ознаки або дії предметів. Давай разом з тобою пригадаємо. До назв предметів ставлять питання «хто, що?». Що це? М'яч. До назв ознак ставлять питання який, яка, які. М'яч який? Червоний, круглий. До назв дій ставлять питання що робить, що роблять. Що робить м'яч? Стрибає.
Твоє завдання – назви букви в першому рядку. На місце пропусків встав потрібні букви. Прочитай слова. Назви букву в рожевому прямокутнику. О. Зараз ми з тобою прочитаємо слова і замість пропусків поставимо букву О. Мамо, сестричко, Любо, Ульянко, Світлано. Прочитай слова, які написані з великої букви. Любо, Ульянко, Світлано. Чому ці слова написані з великої букви? Так, бо це жіночі імена, а імена ми пишемо з великої букви. Назви букву у прямокутничку. У. І замість пропусків ми з тобою будемо вставляти букву У. Давай прочитаємо слова. Тату, братику, Сергійку, Толику, Петрику. Прочитай слова, які написані з великої букви. Сергійку, Толику, Петрику. Чому ці слова написані з великої букви? Тому що це чоловічі імена. А імена ми пишемо з великої букви. Назви букву у квадратику. Ю. І замість пропусків ми з тобою будемо вставляти букву Ю. Почали. Бабусю, дідусю, Сергію, Анатолію, Олексію. Які слова написані з великої букви? Прочитай. Сергію, Анатолію, Олексію. Чому ці слова написані з великої букви? Так, це імена, а імена ми пишемо з великої букви.
Запам'ятай, звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. Наприклад, вчителю, мамо, тату, друже, Маріє. Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо в зошиті. Але спочатку виконаємо вправу для пальчиків.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши чотирнадцяте грудня. Твоє завдання – прочитай слова, що означає кожне слово. Коли потрібно використовувати ці слова? Розглянь піктограми. Добери до кожної піктограми звертання до членів родини. Запиши слова, підкресли букву в кінці кожного слова. Прочитай слова. Мамо, тату, дідусю, бабусю, сестричко, братику. Це слова звертання. Коли ми їх використовуємо? Коли звертаємося до членів своєї родини. Розглянь піктограми. Назви членів родини. На кожній піктограмі того члена родини, який виділен білим кольором. Мама, Тато, бабуся, дідусь, сестра, брат. Щоденно ми спілкуємося з великою кількістю людей і членами родини також. Розглянь уважно піктограми, прочитай слова, добери до кожної піктограми звертання до членів родини. Як ми звернемося до мами? Мамо. До тата? Тату. До бабусі? Бабусю. До дідуся? Дідусю. До сестрички? Сестричко. До братика? Братику. А тепер запишемо слова в зошит. З великої букви мамо, постав кому і підкресли останню букву в слові. Тату, бабусю, дідусю, сестричко, братику. І постав крапочку. Якщо ти не встигаєш, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Пригадай, до кого ти можеш звертатися на ти, а до кого на ви. На ти ти можеш звертатися до однокласників та до своїх друзів. А ще звертатися на ти ти можеш до своїх родичів.
А звертатися на «ви» треба до старших людей за віком, до вчителів та до незнайомих. Твоє завдання – розглянь зображення, прочитай слова. На місце пропусків встав потрібні слова. Прочитай речення і запиши в зошит. Прочитай слова. Вчителю, вас, Машо, тебе. Розглянь уважно малюночок. Поміркуй, які слова треба вставити замість пропусків. Які слова загубилися? Вчителю, вітаю вас з днем народження. Вчителю, вітаю вас з днем народження. Постав відео на паузу, прочитай речення. Зверни увагу, в усному мовленні при звертанні ми робимо паузу, а на письмі звертання виокремлюємо комою. Вчителю, кома, вітаю вас з днем народження. Запиши речення в зошит. Вчителю, вітаю вас з днем народження. І в кінці поставили знак оклику. Роздивись уважно малюночок, поміркуй, які слова загубилися. Машо, вітаю тебе з днем народження. Машо, вітаю тебе з днем народження. Запишемо речення в зошит. Перше слово в реченні пишемо з великої букви. Слова в реченні пишуться окремо. В кінці речення ставимо розділовий знак. В даному випадку у нас знак оклику. Машо, вітаю тебе з днем народження.
Послухай віршик Юрія Федьковича. Учітеся, діти любі, читайте, гадайте, як та пчілка метку з квітки, розуму збирайте. Поміркуйте, до кого звертається автор? Так, до дітей. І давайте з вами підведемо підсумок уроку і пригадаємо, що звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. А я дякую вам за гарну роботу. До нових зустрічей!